Зараз ми знаходимося біля другої черги Ж К Grand de luxe, який знаходиться на Садовій. Планується його здача в експлуатацію вже на вересень-жовтень місяць. Ось такий двохпід'їзний будинок, друга черга. Нагадую, що перша черга, перші три під'їзди вже здані в експлуатацію. Ми поки подивимось на під'їзд і на планування квартир, які тут у нас знаходяться. Масивні двері, все плиточки вже, тут все вже зроблено. Ось так у нас це виглядає. Ось навіть на сходах є плиточка. І почнемо. Тут у нас двокімнатна квартира, санвузол, кухня, перша кімната, друга кімната і ще один санвузол. Це у нас двокімнатна квартира. Далі у нас однокімнатна квартира. Тут можна зробити якусь гардеробну, санвузол. У нас кухня. Встановлені повністю скрізь гарні котли. І кімната з балконом. Це у нас однокімнатна квартира. Далі у нас ось така квартирка. Вона двокімнатна на одну сторону. Тут кухня. Перша кімната. Тут друга кімната теж з балконом. Санвузол. І переходимо ще в останню квартиру, яка знаходиться тут. Це у нас двокімнатна квартира, яка вже дивиться всередину двору. Санвузол, кухня, кімната перша, кімната друга та санвузол. Ось такі варіанти, такі планування в даному Ж К в другій черзі, яка буде здаватися в експлуатацію. Якщо кому цікаві тут варіанти, телефонуйте, контакт в шапці профілю.